Доброго дня, діти! Сьогодні прилітала сорока і попросила про допомогу для її друзів-пташок. Кожна пора року приносить пташкам свої клопоти, особливо багато клопотів у пташок взимку. Як називають тих пташок, які не відлетіли у вирій, а залишилися з нами? Так, правильно, це зимуючі пташки. Узимку пташки не лаштують гнізд і не висиджують, і не годують пташенят. Та саме ця пора для них є найскрутнішою і найскладнішою. Від чого зараз потерпають зимуючі птахи? Так, від голоду і холоду. Через холод птахи втрачають багато тепла. А як же їм зігрітися? Для того, щоб зігрітися птахам, потрібно багато їжі. Її треба набагато більше взимку, ніж влітку. Що ми відчуваємо до наших пташок? Так, правильно, нам їх шкода, ми жаліємо, співчуваємо їм. Що ми можемо зробити, щоб допомогти пташкам узимку? Так, вірно, найпростіше – це розвішати на дерева годівнички і періодично підсипати туди корм. А буває, насиплеш зерняток, а вітер все здуває або засипле все снігом. Що ж робити? Я вам пропоную виготовити особливе пташине печиво, яке потрібно підвісити за мотузочку. Для роботи нам потрібно желатин, суміш зерняток для птахів, ножиці, трубочки коктейльні, ложка, цупка нитка, тарілка, миска, гаряча вода і формочки для випікання, які у вас вдома є. Для п'ятнадцяти-двадцяти грам желатину потрібно сто п'ятдесят грам води. Відрізаємо, відкриваємо наш желатин, всипаємо в тарілку, беремо гарячу водичку, наливаємо і розмішуємо до повного розчинення желатину. Беремо мисочку, насипаємо в неї корм Вливаємо наш желатин, розмішуємо. Якщо треба, додаємо ще, перемішуємо. І цю зернову суміш викладаємо у формочки. Заповнюємо всі формочки. Беремо трубочки і нарізаємо їх. І вставляємо їх в наші смаколики до самого дна. І залишаємо їх в прохолодному місці, щоб наша заливка застигла. Після застигання вийміть вміст вашої форми, проштовхніть трубочку, щоб у вас утворився отвір. Через неї простягніть нитку. І зав'яжіть кінці. Можна нанизати декілька виробів, щоб утворилося їстівне намисто. Незвичайні годівнички для птахів готові. Дякую вам, діти, за старанність та добре серце. Чекаю на фото ваших смаколиків для птахів. До побачення!